У дві тисячі шістнадцятому році ми створили власний бренд одягу, щоб створювати свою власну авторську вишивку. Після того в нас з'явилася потреба друку на одязі, і в дві тисячі двадцять третьому році ми взяли грант для учасників бойових дій і їхніх дружин і купили собі принт для друку на одязі.
Підприємиця з Кропивницького Тетяна Лугинець, дружина військового, має свій магазин одягу. Каже, у двадцять третьому році взяли грант на трирічний термін за програмою «Власна справа».
На суму п'ятсот тисяч, це триста п'ятдесят тисяч дає держава і сто п'ятдесят тисяч власні кошти. Треба створити на протязі півроку два робочих місця. Це в нас менеджер по продажу цих виробів і оператор самої машини.
Цьогоріч відбулись зміни у програмі «Власна справа». Зокрема, є можливість грантерам обрати термін реалізації проєкту – три, п'ять або сім років. До цього було лише три роки, говорить підприємиця.
Якби зараз я брала грант, я взяла б на п'ять років. Тому що, ну, розкрутити якусь додаткову тему – це, ну, складніше і треба більше часу для цього. А от три роки дуже, ну, ти в часі, обмежений в часі, і дуже треба чітко все прораховувати. І іноді воно так не вдається.
Інша зміна – якщо отримувач гранту реалізував свій проєкт і виплатив податки державі, може вдруге взяти участь у програмі «Власна справа».
Можна ще буде податися на цю грантову програму, тому що нам, наприклад, бракує ще одної вишивальної машини. Ми з задоволенням візьмемо участь в цьому. Ну, вже на п'ять років.
За шість місяців двадцять третього року у програмі для учасників бойових дій та членів їхніх сімей взяли участь шестеро людей, які отримали два мільйони вісімсот тисяч гривень. Торік участь у програмі «Власна справа» взяли двадцять сім людей, держава виплатила їм дванадцять мільйонів гривень, сказала начальниця відділу реалізації проєктів обласного центру зайнятості Наталія Борисова.
Заявник може подати, подає документи через програму «Дія», заповнює заяву, додає бізнес-план. І у разі прийняття позитивного рішення до п'ятисот тисяч гривень фінансується за, за рахунок коштів фонду, а від п'ятисот до мільйона тут обов'язкова умова співфінансування. тридцять відсотків це за кошти отримувача гранту і сімдесят відсотків за рахунок коштів фонду.
Ще одна умова – це створення робочих місць.
До двохсот п'ятдесяти тисяч необхідно створити одне робоче місце, до п'ятисот тисяч – два робочих місця, а від п'ятисот до мільйона – чотири робочих місця.
Подати заявку на участь у програмі «Власна справа» можна до кінця року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.